На мене напала зграя скажених собак. Оце починається веселощі. У нас вже є перший прокол. Ну що ж, от і море. Ого, зараз ми будемо підніматися. Ще один монастир, який прекрасно виглядає на тій скелі. Або нам так повезло, або Албанію треба їхати з півночі на південь, бо ми весь час боремося з таким вітром в лице, що капець. Як вам видос? Вид, звісно, шикарний. Зацініть, який красивий вид на Дубровник. О, бляха, ну красиво капець. Красота просто. Поки всі побігли в туалет, я тут вже починаю потрошки збори свого велика. Ми зараз в Румунії, місто, бляха, як ж воно називається, не пам'ятаю, потім скажу. Тут ми збираємо свої велики, звідси починаємо свою довгу подорож. Не, не знаю ще наскільки. Місяців може на півтори. Скільки кілометрів побачимо по ситуації. І звідси ми на двох великах і поїдемо. Машина моя поїде додому в Україну з сестрою. А ми сьогодні ще будемо думати, де би нам заночувати. Поки якось так. Ми стартанули від Декатлона. Їдемо вже трошки пізнуватенько. Але нам в сторону Сербії. Знайшли десь в місті якесь озерце і їдемо в сторону того озерця. Сьогодні десь, думаю, пізно вночі ми розкладемося, переночуємо, завтра перепакуємося, бо ми запакувались так як-небудь. Все торчить, все не спаковане, не втрушене. Треба все то по-нормальному зробити і завтра вже спокійно їхати. Сестру з подружкою відпустили, вони машиною поїхали на кордон. Ну, коротше, далі починаються пригоди. Має бути весело. Або больно і печально. Як, коротше, буде. А ми думали, чого нас навігатор не веде по цій дорозі. Вроді ж пряма дорога до озера. Які би точки не ставили, воно і все в обхід бере. І нам швидко стало зрозуміло, то, що тут ґрунт і щебінь. У нас вже ранок, сонце встає. п'ять п'ятдесят вісім. Розвалилось отак під схилом, тут є така площадочка. Зараз покажу, де ми встали. Тут отакі сходи, далі такі сходи. І йдемо наверх. Та-дам! От таке озерце. Ну це не озерце, це якесь водосховище. От такий видочок.
Шикарно. Зараз ще може трошки доспимо. І подивимось, може і поплаваємо. Але туди точно. Нам багато їздити. Ми ж їздити приїхали, а не плавати. Ну якось так. Такі у нас справи. От ми стоїмо. А то я такий залипший, запухший. О, був. Зранку встали, зібрались, нас ще підігнали, сказали, тут не можна, платіть бабки. Ми сказали, ні-ні, до побачення. Поїхали до магазу, похавали бутерів, що нам вчора зробили. І заряжені їдемо. Все поки чітко. Їхали, коротше, ми побачили річечку. Думаємо, що підемо помиємося. Так загалом по цій дорозі нічого цікавого. Ми їдемо під угорським кордоном в сторону Сербії, щоб пересікти, зробити печатки, типу, на в'їзд. І далі вже собі по Європі кататись. Без лишніх приколів. Ну, загалом тут при цій дорозі поки нічого цікавого не попадалось. Не знаю, чи видно, я ще, коротше, на Аліку придбав таку панельку. Зараз попробую її перевірити, як вона телефончик буде заряджати. Наче має нормально. Ну все, я її підключив. От іде дріт. І до телефону. У мене п'ятдесят відсотків було заряду. І показує годину шістнадцять хвилин. Коротше, приблизно така сама швидкість заряду, якби я від блочка стандартного заряджав вдома від розетки. Ну, я надіюсь, та зарядочка сонячна нас дуже виручить. Впали собі на лавочку, взяли по піці зажерти. Сидимо. Трошки треба пообідати. Година вже, звісно, пів шоста, але в нас тільки обід. Місто, якось там щось Чінса. Коротше, яка різниця, яке місто, нічого такого нема. Потім, напевно, в Лідл заскочимо. Овоча з'їмо, коли візьмемо. Ну, коротше, якось отак. Продовжуємо їхати в сторону Сербії. О, іде, іде, несе піци. Не нажера. Ніхрена собі ти, звісно, розкошелився.
Тут все коли куплю ще.
Давай, біжи, купи коли.
Але в Lidl, бо там нема.
Ото мажорний тип. Поки чухались в Лідлі, жерли, пили, ходили в туалет, все, ми попали в дощ. В цьому місті, ну, трошки за ним ми плануємо встати вже на ночівлю, а після ночівлі полазимо. Ну, я маю такий план завтра полазити по місті, може щось навіть і політаю. Ну і далі будемо їхати десь в сторону кордону, ще подивимось, куди краще.
Поки є час, покажу, як ми взагалі їдемо на великах, чим ми запаковані, які в нас сумки. От, що в нас є? У нас є підсидільна сумка. У нас є внутрішньорамна сумка, вона там панельку підпирає. Так само є дві на, е, на нікейджах бокові сумки на вилку. І одна сумка, яка чіпляється під руль. Загалом це всі сумки, що в нас є. Ну і, звісно ж, шолом, окуляри. Це кріплення для телефона, бо їздити через міста воно дуже потрібно, щоб весь час не дьорати телефон, вчепив і собі їдеш по навігації. Ну і таке, от дві бутилочки води. Все решта то наші такі тряпки, там палатки, спальники, вон надувний коврик. То я може якось детальніше потім покажу. Ми вже виїхали від нашого місця ночівлі і на таку велодоріжку. І зараз їдемо, подивимося щось в місті цікаве, якщо буде. Заїхали в якийсь парк, тут типу аквапарк має бути, ще щось. Така циганщина просто. Ні хрена цікавого. Їдемо зараз в Lidl, жерем щось. І погнали в Тімішоару. От там хоча б, хоча б центр подивимось, бо тут щось така печаль. Місто велике, а воно якесь таке безглузде. Чим довше ми їдемо через Румунію, тим більше шансів, що ми станемо циганами. Отак прямо біля Лідлу набрав булочок, ріжу оце таке сало жару і будемо топити. Та якось отак. І таке буває. Ми приїхали в Тімішоару, стоїмо зараз під Лідлом. Олуха побіжав десь туди міняти євро на їхні місцеві леї. І сьогодні ми заселились в готель. Так що Тімішоару покажемо завтра. Бо ми сьогодні добряче так промокли. Поїдемо в готель, постираємось, посохнемо. Заїхали, бляха, на хату на букінгу. Ні хрена не прибрано, тряпки валяються. О, бардак, вони взагалі завтикали, що ми будемо. Що робити, блядь? Прибираємо. Хто так заїжджав по букінгу, а? От така хата засрата. Мені впадло по тій грязюці ходити, по тому всьому. У нас пройшла ніч в готелі. Ми постірані, посушені, сумки миті. Такий бардак ми наробили. І пора робити порядок і забирати звідси в місто на екскурсію.
Мені прийшла в голову геніальна ідея. Я вирішив вирізати памперс. Це така підкладка в велошортах. Типу, щоб жопу не давило. Воно може покататись нормально, але так, щоб подорожувати, це жесть. Воно набирає вологу. Ця вся херня складається і таке враження, що просто ріже жопу. На наступний день прям тяжковато було їхати. Я вже передівся в лосіни і в них крутив, і то, ну, не зовсім добре. Коротше, зараз от беру ножнички і пробую вирізати. Я або їх зараз викину, або виріжу, буде все нормально. Ну, коротше, побачу. Ми ще тут сидимо, кондьор дує, прохолоджуємося, на дворі там жара, напевно, градусів тридцять два тридцять три сьогодні буде. Коротше, будемо трошки по місту гуляти. Ну все, в мене вийшло. Зараз ще розріжу, подивлюсь, який тут гель і чи взагалі він тут є. Отака хернюшка всередині. Імплант. Жопний імплант з дирочками. Це залишились споруди бастіону в Тімішоарі. Щось подібне було в місті Арад, куди я хотів попасти, бо я бачив такі гарні фотки зі спутника і з квадрокоптера. Але тут воно ціле, бо в Араді нас не, ну, як не пустили. Ми не пішли, тому що там десь військові базувались, база була, якась блокпост, ні знімати, нічого там не можна було. Все, я потрохи йду так об-, навколо обходжу той бастіон. В ньому поробили якісь заклади, музеї, там ще якась наче кафешка всередині є. Я вже так не знімав, щоб людям в лице не лізти з тою камерою. Оце я всередину зайшов. Ну, в якийсь кусочок зсередини тої. Ну, це якби центр Тімішоари. І виглядає він приблизно так. Ми не в тому місці від доща ховались. Тут взагалі від любої зливи раз і сховався. Отакі точки взагалі на вагу золота. Підійшов собі морду вмив, водички набрав, вообще кайф. Коротше, недармо ми вертались назад в Тімішоару в центр. Загалом непогано. Проїздом, якщо хтось тут буде, можна заїжджати. Тут не так смердить, як в інших містах. І не так засрано. Навряд чи то золото, бо його би вже цигани на зуби собі пустили і на всякі кульчики. Але щось блискуче там є. Поки що всю нашу поїздку можна назвати від Лідла до Лідла, де ми і жерти затаримося, і пити, і де-не-де навіть туалет є де сходити. Коротше, катаємося під Лідлом, а не подорожуємо.
Да. Оце наше обжорство. Шикуємо просто вообще.
Морозиво.
Жеремо так все, що під ногами валяється, що не йдемо, то їмо. Що попало, коротше, що попало, жеремо. Ну нічого, нам зараз крутити, так що нормально. Ми вже виїжджаємо з міста. Наше завдання на сьогодні перетнути кордон з Сербією. Бо ми трошки довго відсипались, відстірувались. Ну і пішов час на оглядини центру міста. Я на світлофорі зустрів велосипедиста, в якого була обмотка на рулю і були заглушки. Я в нього спитав, де можна купити заглушку. В результаті він мені її подарив. От вона. За що я йому відповів вдячністю і подарив батончик якийсь там з манго. Якось так. Дощ нас або доганяє, або ми йдемо йому назустріч. Ще раз за день дощик, не хочеться промокнути. Оце я розумію. Це щось по-українськи. Щось валиться, ніхто його не чіпає. Нам десь тринадцять-чотирнадцять кілометрів до міста прикордонного і до кордону звідти три. Зупинились на заправці, сховатись від доща. Але там далі щось поливає. Але тут він зразу перестав. Ми за містом, чи то село Дентал чи Дентал, якось так. Ну що, ми перетнули кордон, ми вже їдемо по Сербії. Е, ну, не можу сказати, що було довго, ну хвилин так двадцять з лишнім ми пробули. Попросили трошки викласти речі, ми всі не виклали. Десь половину речей виклали, не подивились, намагались випитати у нас, чи ми хочемо просто круг зробити, отримати печатки, вернутись. Ми сказали, ні-ні, ми туристи. І їдемо далі по Сербії.
Ну,
Зараз першим ділом треба нам купити сім-карту, бо тут якби не працюють наші сімки, роумінг і всі діла.
і ще, ще одне таке доповнення.
Продовжується по Сербії.
Нас, коротше, відвели так тихенько в кімнатку і попросили роздітись, перевірили, що в нас немає всяких націоналістичних татуїровок.
А, да. Ну не факт, чи націоналістичних, просто, просто на рахунок татуїровок подивились.
Ну, все взагалі, да.
Ну, я так скинув велофутболку. Він такий, ага, окей, добре. Павлуха теж скинув футболку, типу глянув, все наче нормально.